Жінки самі винуваті в тому, якого чоловіка мають.
Так хто ж в подружжі головний?
Ліпше тоді не женитися. Краще, коли жінка не робить кар'єру. Не забувайте про супружеський дух. Немає негарної жінки.
Знаєте, дуже зараз багато таких відео компрометуючих, я би так сказав, ну, принаймні тригерних, от опитування там якихось дівчат таких, ну, видно, що заможних, ну, принаймні тих, які люблять світське життя або, ну, різних там дівчат, словом, і у них запитують, там, скільки треба вам, щоб ваш майбутній там хлопець чи чоловік заробляв. І вона там говорить якісь цифри такі космічні. А як би ви хотіли, щоб він там бюджет розподіляв? І вони там говорять десь приблизно таке, що мої гроші – це мої гроші, а його гроші – це наші гроші. Так? І натомість журналіст запитує, а ви йому що? Ну, він там вам гроші, там поїздки, подорожі, там. А вона каже, а я йому любов, да, а я йому там красу, а я йому там виконання, ну, не знаю, там якихось, за дитиною буду дивитися, там, наприклад, якщо це, але дитину не хочу, <laughs> але колись за нею буду дивитися. Ну і так постає запитання, так, дійсно, а як воно по біблійному, по євангельському, так, чи отак от і має бути, чи десь тут взагалі трошечки зсув по фазі у такої точки зору, що можете сказати?
Ну, звичайно, що і суспільство, в котрому живемо, теж в цьому напрямку є винувате. Бо саме краще є, коли, наприклад, жінка не працює і піклується про дітей. Що і краще, коли жінка не робить кар'єру, не забороняється їй це, але є місце, є бути жінкою, бути мамою. Ну і ясно, що чоловік мав би стільки заробити, щоб вистачило для цілої сім'ї, але знаємо, що так не є так просто, тому вони цю відповідальність мусять брати обидвоє на себе. Ще. Ясно, що там говорити мої гроші, а твоє, то не має місця, то є все наше, тому що все ми маємо мати спільне. Takže asi так, на жаль, просто, що так то є. Але цікаве на тому є, що як би не було, жінка має в собі велику потребу бути жінкою, бути мамою, і то саме більше робить щасливою. А кар'єра ніяким способом не може зробити щасливою. Один репортер, я читав таку інтересну проповідь, а чув.
Де один репортер запитує приблизно 20 жінок, котрі там досягли дуже багато. Там велику славу, були дуже славетні, або дуже міцне, були політичне, що які там прем'єр-міністр чи президентом, або дуже багатими були. І проста відповідь на просте запитання, що вас робить щасливою? Бути високо в політиці, бути дуже багатою, бути славетною вже. І кожна з них відповіла: само щасливою мене робить бути мамою. Я думаю, що це говорить за все. Так що то якби та роль жінки, яка це показує, жінка ніколи не буде щаслива, коли там буде керувати в політиці, якщо зробити. А, наприклад, пані президент...
Але, отче, вибачте, але хіба це не суперечить трошечки, ну, духу Біблії? Тому що, ну, найперше кажуть, найголовніший в подружжі – це чоловік для жінки, жінка для чоловіка, так, ну і Бог між ними.
Ну так, так.
А якщо вона каже, що для неї найбільше в радість бути мамою, то якось трошечки скоса впадає ось ця лінія.
Угу. Ну, звичайно, так, яко, ну, то є у жінок дуже міцно так то закарбоване, чи як то казати, в тій жіночій душі. То багато жінок собі якби ніяко не усвідомлює особисто, поки як, наприклад, ще нема дітей, так є все в порядку, але потім, коли вже народиться дитинка, так жінка більше потім сконцентрується на дитину, а чоловік обстається якби на боку. А тут починає чоловік випивати або дивитися за іншими жінками. Особисто це дуже важливий подружній довг. Дуже важливий. Ну. І я, наприклад, ми так коли порозмовляємо з некоторими вірниками і на цю тему, говоримо, що, наприклад, коли чоловік і жінка не є разом хоча раз на місяць, то значить, що з нею в порядку між ними. А кожна розум...
Отче дорогий, вибачте, але тут можна трошки із гумором на це подивитися, що треба було і як деформується інтимне життя людини, що секс стає якимось боргом, так, ну, тобто це ж начебто радість, всі про це говорять, світова істерія довкола сексу, задоволення.
Угу.
І тут в шлюбі він раптом стає боргом, якимось зобов'язанням.
Угу. Ну так.
Ні, я маю на увазі, що ти не хочеш, а тобі треба, та, тому що чомусь в шлюбі це борг.
Ну так.
Да, от чому так називають сексуальні стосунки боргом? Чому не ставлять наверх Ну, що радість якась там, да, близькість блаженна, небесна, райська, не знаю, екстатична. А тут це борг.
Ну, тому що це є прийняття цілої людини.
Чому?
Я тебе приймаю комплект цілого, цілого, že? А й в тому інтимному виданні себе це не є видання тіла, але й видання душі, серця, волі, всього просто. І тоді, власне, робить, і ten сексус стає святим. І нас посвячує так само. Не? Має своє шановне місце. І це, або ми конституовані як тілесно-духовне істоти, то значить, і це є проявом, один з проявів любові. А це, можемо казати, той самий великий, глибокий любові, котра може проявитися тільки в подружжі, між людьми. Це має дуже високе. Ну, звичайно, що апостол каже, що тіло жінки вже не належить їй самій. Кому належить? Ну, чоловіку. А тіло чоловіка не належить чоловікові самому, але жінці. То значить, що...
Отже, а мені говорили дуже часто, там мої знайомі, там друзі, коли стали одруженими, вони сказали: Сергій, ти собі не уявляєш, <laughs> нічого не хочеться, в тому числі і ось виконання боргу, ось цього.
Ну так.
А яка може бути в цьому проблема? Чому люди перестають бути зацікавленими один в одному в цьому плані?
Я думаю, що світ тепер такий стало, суспільство стало дуже пресексуалізоване, можемо сказати, а то нам пропонують речі, власне, котре не мають, котре тільки ображають, власне, тайну подружжя, порнографія, наприклад. І потім, як ти кормишся порнографією всяку всячиною, так же тобі недостатня твоя жінка. А то значить, ані потім ten сексус тобі в подружному житті не може наповнити. Ну і треба собі теж усвідомити, особисто у жінок, щоб не забували, що кроме своєї дитини одного-двох, ще маю одну дитину, то значить свого чоловіка. Ну, дуже часто я запитую жінок: ану, пані Наталія, скільки у вас діточок? Ну, двоє. Плюс один. Ага, точно, отче. <laughs> Вони так кажуть. І так, не забувайте про супружеський довг, котрий є дуже важливий. А й тоді чоловік не буде дивитися за іншими жінками, не буде ходити в корчму, але буде тішитися, прийти додому. Коли приходить чоловік додому, має чекати його відкрите серце жінки, а не відкритий рот. Розумієш? Зробіть йому файну вечерю, Сядіть біля нього і файно го посповідайте.
Мені отець Петро Куркевич колись розказував в ефірі, це, ну, коли ми на Радіо Марія робили програму, він мені так от цитату кинув, каже: нащо ти вилазила заміж, якщо тобі не подобалось його тіло?
Так.
Це він згадував про те, що до нього часто приходять там дівчата, чи вже жінки, правильно сказати, і вони жаліються, що ось він, ну, там не дуже гарний, там розповнів, або просто не вабить, так, і вони закриваються на контакт з чоловіком, і якось, і через це валиться інколи навіть і шлюб. Тобто, скажімо так, візуалістика, виявляється, вона не тільки важлива з точки зору там естетики як естетики, але й візуалістика важлива в цьому інтимному житті, принаймні для декого, і цих декого немало. Що робити, якщо жінка візуально перестала вабити, або чоловік перестав вабити, і в тренажерку ніхто не поспішає, пластичні операції теж не роблять, чи щось там, якісь крема купляти і так далі. Як це поліпшити?
Я даю запитання, для чого?
Ну, щоб подружній борг був не так страждальним.
Я кідь когось люблю в подружжі, не дивлюся на його фізичне, можемо казати, якості, то в подружньому зв'язку ще спочатку так, спочатку так то є. І що і тілесна красота жінки теж має своє значення для хлопців, коли вони одружуються, коли зустрічаються і зашлюбуються, одружуються, але потім це уступає, уж потім то не грає роль. Я знаю багато сім'ї, що ані ті жінки не є ніякі супергарні є, але ані то чоловік є, абсолютно то не мішає. Абсолютно. Дозволю собі сказати. Ну, а на самом деле хочеться сказати, що, ну, як каже апостол, що жінки мають дбати просто про свою зовнішню вид, але теж має бути в цьому якась така міра, що а на самом деле тому ані чоловікам аж так дуже не мішає. Але, ну, я знаю, що багато чоловіків хочуть, щоб жінки їхні, ну, гарно виглядали, дбали про себе. Є правда, що жінки вийдуть заміж, мають діточок, так що потім перестануть о себе дбати. Так що не мали би то, або що жінка має робити, щоб подобалося своєму чоловікові. Це теж треба якби підкреслити, це є правда, але не є то аж таке, можемо сказати, аж так дуже важливе. На самом деле немає негарної жінки, тільки така, котра за себе не ухажує. Asi так можемо сказати.
Не грає то аж таку роль. Я знаю багато сімей, котрі прекрасно любляться, а на та зовнішня то іба на початку грає свою роль, а потім в тому з'єднанні сердець, взаємної жертовності одне для одного, для дітей, то уступає, то уж абсолютно не грає роль. І звичайно, коли так бачиш, власне, що вони люблять один одного, так що дуже часто цей чоловік каже, моя жінка є та сама краща, кращої нема. А щоб була якась красавиця, на ню подивишся, так що не бачиш просто. Але для нього вона є та сама краща, тому що вона його.
Ви знаєте, те, що ви кажете, дуже красиво звучить і класно, але от я чув так і читав.
Угу.
Так, поки що можу розмірковувати, так, тільки теоретично не маю своєї другої половинки, так, але от з того, що бачу, чую, кажуть от так от, ну, от після шлюбу перестала за собою дивитися, стала гірше виглядати, і мені важче з нею в цьому плані.
Угу. Угу. Це є правда, це є правда. Угу.
А жінки, я вже вам казав також, що тіло його не подобається, теж якийсь там обрюз, там пузо, чи там ще щось, чи, можливо, ще навіть, вибачте, за гігієною не дуже слідкує, а це дуже важливо для мене, а він мене не слухає.
Угу. Угу. Угу.
Та... І ви знаєте, ну от я не знаю, що там, як любов, не любов, але те, що люди величезний дискомфорт в цьому зв'язку мають, це факт, і це впливає на їх інтимне життя. Це взагалі питання для священика, чи це більше для сексолога, психолога? Да, і що скажете з тих документів?
Так, я думаю, що як і для священника, і для лікаря, що дійсно, як це справа поваги один до одного. Чи ж як я тебе люблю, що так істо, що хочу і тобі полюбитися. Ну, власне, хочу тобі полюбитися, то що буду за себе ухажувати, бо знаю, що ти того хочеш. Так? А коли, наприклад, мені самі жінки казали, що ну, їхні чоловіки, як їх попросили, ну, бачиш, я є на роботі, ну, і працюю з жінками, котрі набагато гарніше виглядають, що а я хочу, щоб моя жінка була сама гарна, гай. Тож я тобі яко даю і гроші, щоб ти собі щось більше собі гарного собі на себе купила, одягнула, розумієш, щоб дбала за собою. Ну. Так що є, ну, а я думаю, що справжня жінка то так теж має оцінити, що і так піти на зустріч. Але я думаю, що ну, не зустрічаюся настільки в добрих, гарних подружжях, яко Не дуже часто то грає дуже велику роль, признаюся, але кажу про гарне подружжя, яке поважають, люблять один одного, а саме більше багато общаються. Чим більше вони комунікують між собою, тим більше вони зростають серцями одне до одного. А там уж то зовнішнє уж така велику роль не грає. Або вони пізнають, як спочатку дивилися на ту тілесну красоту, а тепер концентруються на красоту серця один одного. І
Отже, дорогі, дивіться, тут таке цікаве питання.
доцінюють потім.
З одного боку, католицька церква каже, що треба бути дуже відкритим на життя. З іншого боку, я пам'ятаю, попередній папа римський Франциск сказав, що католики не кролики, да, тобто вони не мають там штампувати дітей там дуже-дуже багато, треба теж один одного шанувати. Так, а як це один з одним сплітається? Якщо з одного боку церква вчить відкритим на життя бути, тобто ніякої контрацепції, а з другого боку те, що сказав папа Франциск, що ну якби не кролики і все.
Так.
І якщо гіпотетично ти використав контрацептив, ти маєш іти в сповідальню. То що, папа пропонував іти в сповідальню постійно, да, якщо ти там шануєш жінку? Чи як оце все практично в собі переплітається? Як це має виглядати правильно?
Думаю, ако Святіший Отець Франциск, хай му Бог дасть вічну славу, že некоторими своїми вироками яко засмутив власне віруючих людей, наприклад, і цим вироком засмутив багато тих, котрі мають велику пошану до дітей, мати багато дітей, тому що відчувають в тому своє покликання. Ясно, що це якби в тих словах, воно дуже твердо то сказав, якби наголосив таке відповідальне батьківство, що, ну, але це не є потім рішення вирішувати це гріхом, антиконцепцією або похожими речами. Про аборт вже не кажучи, звичайно, що то вже страшний гріх. Мови про це нема.
Але оце питання щодо контрацептивів в подружжі, скажіть, будь ласка, в церкві дуже жорстко поставлено, на ваш погляд, з огляду на сучасне життя, скрутне фінансове становище, яке переживають там подружжя, можуть переживати. Так, врешті власну там незрілість для того, щоб завести дитину, так, от що можете сказати? Тому що, ну, багато людей, навіть які там конкретно в церкві, вони, ну, страждають через це, як і одночасно бути відкритими на цей шлюбний борг, який ви кажете, подружній борг, а з іншого боку, а серцем бути в контрацептиві, що я не хочу завагітнити чи дати дитину, тому що у нас немає там фінансових можливостей на це, наприклад, або навіть є тут зрілості в голові, що ми маємо там народити третю, четверту дитину, там, чи навіть першу, по-різному буває.
Ну, звичайно, як це в сьогоднішній час не є то легке запитання. Становище церкви є однозначне, що? Але <clears throat> так само, як я тебе приймаю, власне, як чоловіка, як жінку, приймаю, власне, і це свої періоди, плідні періоди, неплідні періоди, котрі я респектую, що то значить, що так, як тепер мусимо стриматися, тому що я маю плідний період, а ми поки не плануємо дитинку, вже asi так, можливо, будемо планувати пізніше. Ну, але теж, аби теж то не було з другої сторони така, можемо сказати, позиція такого егоїзму, егоїстичного життя, або бути батьком, мамою, власне, це означає бути жертовним, власне, що це там ти саме більше проявляєш свою любов, котру проявляєш жертовністю. Але це тебе робить щасливим, що можеш собою жертвувати. Кажу, наприклад, такий дуже простий приклад, котрий говорить про цей момент.
Так.
Один раз прийшла до мене мама, молода мамка, з маленькою дитинкою. Ну, і дитинка собі зробила свою потребу. Вона собі так повздихла собі, так, ну, а я так і пожалів, що напевно це маєте тяжке, що так пожалів трошку. Вона прийшла до себе, усміхнулася, а казала, ні, я це люблю робити. Порозуміла, що в жертві є її наповнення. Ось і так.
Ой, красиво. Ну що ж, дорогі глядачі і слухачі, звісно, що всі аспекти проблеми ми годі і чекати в одній програмі не зможемо розгледіти. Да? Це тільки одна маленька деталь, тому сильно критично не оцінюйте нашу програму, тому що ми, звісно, що розуміємо, даємо собі звіт, що багато хто з тих, хто дивиться нашу програму, так трошечки з сарказмом будуть казати: ой, що вони там про шлюб знають, один неодружений, інший монах, там, що вони там можуть сказати, а я там в подружжі 25-40 років, я там все бачила чи все чув, да, і так далі, і тому подібне. Ну, принаймні, за отця Сворада скажу, що людина має дуже багато років священства і наслухалася дуже-дуже багато чого, тому може компетентно відповідати на ваші запитання, подібно лікарю, який все життя лікує одну і ту саму хворобу, так, і для цього самому хворим цією хворобою не обов'язково бути, так, або вирішує якусь там проблему. Так,
Давайте ще дозволите мені на це що сказати.
кажіть, будь ласка.
Яко воно так звучить, якби все так якби зідеалізоване.
Гей? Поки сам ти не зустрічаєшся з випадками, котрі є майже ідеальними. І ми ніколи не маємося від того ідеалу відмовляти.
А ви бачили такі ідеальні?
Бачив. Ані один раз.
Та ви що?
Так. І прекрасне подружжя, котре а чим довше вони, так то можемо сказати, комунікують між собою, тим більше залежні один від одного. Жити один без одного не способні. Не дійсні. Один раз, <clears throat> я це думаю, що це не буде <laughs> виявлення сповідної таємниці, бо це був дуже прекрасний приклад, дуже прекрасний, чесно говоря. Запитую, то був такий один чоловік, ну, 30, до 40 років вже. А, я так подумав, сказав і так далі, що, ну, напевно, там посварився зі своєю жінкою, ту а там трохи, не? А казав, ні, отче, ми не сваримося. Я на нього так дивлюся. Ну, хочете мені сказати, що не маєте яких непорозумінь? Ну, не є на чому сваритися. Я на нього дивлюся, як на об'явлення, чесно кажучи. Не хочу самі вірити. І кажу, ну, вибачайте, я монах, священник, жив в спільноті, що і теж ми там з братами мало поцоркаємося, <laughs> як це казати. Бо теж мені ангел і так далі. Ну, так як, ну, добре, я вам вірю, що ми в сповіді не будемо брехати. Ну, ні, отче, заради чого би ми це робили, ні? Ну, об'ясніть мені, як ви це робите, бо я цього просто не розумію. А він мені дав таку просту відповідь, що мене посадила, чесно говоря. Говорить, ми не дивимося телевізор, бо це ж було давніше, ми розмовляємо. А він був правий. Він був правий, чесно говоря. Дійсно, вони собі все розкажуть, і потім не є на чому сваритися. Це така чеська пословиця: když věci mají klapat, musí se říkat. То значить, речі, котрі мають іти своїм ходом, вони мають це обсуждати.
Угу.
І тоді доходить до розуміння. Asi так. Ну, і щоб ми то так не напінали, ще можу сказати з свого особистого життя, з мого рідного брата Йосифа, моя <laughs> шогориня Ева. Був один час, коли там була помішана на тих серіалах, ті Роксолани, Есмералди, ті просто Марії і так далі, що приходила з роботи і приклеєна до телевізора, просто дословно. Ну і приходить Йосиф з роботи, з праці, і каже, ну Ева, я хочу бути з тобою, хочу з тобою розмовляти. Ну, там візьми собі вечерю, там, а вона як до того телевізора приклеєна. Так, раз, другий раз, третій раз. Він сам насердив і що зробив? Взяв ніж і відріз шнур від телевізора. <laughs> Відрізав. Ясно, що був скандал, але потім Єва порозуміла, що так не може себе вести.
І в тому настало порозуміння. І він правильно поступив, чесно говоря. Ну, я Йожові, своєму рідному братові, кажу: Йожі, коли тобі прийде на розум цей телевізор викинути з третього поверху, уж тепер на то маєш моє благословіння. <laughs> Щоб вам не крав час, котрий так дуже важливий, де ви маєте бути разом, маєте спілкуватися, маєте все обсуждати. Бо чоловік і жінка мають щоденно мінімум годину розмовляти. А тоді, власне, все спільно вирішують. І доходить до того прекрасного порозуміння. Коли у них дійсно є одне серце, одна душа, якби дихають одними легенями, аби якби і одне серце стучить в них двох. Так то є. Це бачу у старих людей, котрі так, можемо сказати, трасються один над одним просто. Що вони будуть годні сидіти цілими годинами, днями і завжди мають про що говорити. І я доходжу до такого результату, що вони уж почали одинаково думати.
Поезія, отче, поезія.
Ну, але реальна, конкретна реальна, з котру як священник сам зустрічаюся. Це не ніяке science fiction, гей, але це є конкретна реальність, ако ідеальна реальність, дозволю собі сказати, котра є можлива в тій взаємній повазі, взаємній любові, тому що подружжя має в любові зростати самим подружжям. І так каже катехізмос католицької церкви. І це є правда.
Так. Ой, дорогі, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, будь ласка, щоб такі чудові розповіді отця Сворада побачив світ. Виявляється, отаке буває, так і реально буває, попри там, можливо, багато саркастичних думок, які можуть виникнути. Обов'язково це зробіть, таким самим чином ви допоможете ось цю правду поширити. Обов'язково ширте в своїх соціальних мережах, допомагайте нашому YouTube каналу розвиватися.